Вітаю всіх, мене звуть Ірена, і це канал Біблія і Твоє Спасіння. Сьогодні будемо говорити про трійцю, чи це одна особа, чи це декілька осіб, і яким чином сатана намагається знищити в церкві те, що було заплановано Богом і що це саме. Отож, підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Поїхали. Насправді все дуже просто, якщо взяти до рук Біблію і читати її, то все стає зрозуміло і на свої місця. Чому так відбувається, що деякі люди, тримаючи в руках ось цю книгу, так, не зовсім розуміють, як її читати, і більше того скажу, деякі люди навіть інтерпретують її трохи по-іншому, ніж воно є насправді. Деякі вірші упускаються, деякі не читаються. Наприклад, якщо ви маєте якісь тісні зв'язки з Папом Римським, так, ось, чи якимось чином там з Вселенським собором і так далі, то знаю, що їм забороняється читати Ісаї, їм забороняється читати, по-моєму, ще Відкриття, так, книгу останню, яка є пророча книга. Далі їм забороняється Даниїла читати. Ну і ще деякі вірші є під знаком запитання, як і що з цими віршами робити, як їх правильно тлумачити. До сих пір роки проходять, а вони так і не зрозуміли і не знають, що з ними робити, просто забороняють людям читати. Чи правильна це позиція? Ні, неправильна це позиція. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що в тій церкві немає Духу Господнього, немає справжнього Бога, так, і вони не служать Ісусу, вони служать комусь іншому. Отож, сьогодні розберемо про трійцю, досить цікава така тема, тому що деякі люди, наприклад, вони дотримуються тої позиції, що трійця – це є одна особа. Так, вони якось сполучаються і якимось чином потім свої справи роблять, потім роз'єднуються і так далі, тому подібне. Так, дійсно, Біблія пише нам про те, що троє є одно, так, і що Бог Отець є, Бог Син і Бог Дух Святий. Про це нам говорить Біблія, і лише один єдиний вірш про це нам про це говорить. Відкриваємо 1 Івана, 1 Івана – це Новий Завіт, і читаємо п'ятий розділ і сьомий вірш. Ви можете прочитати з самого початку цей розділ про віру, яка світ перемогла, так, і також про свідчення про Ісуса Христа. Ви можете з самого початку прочитати, я буду читати п'ятий розділ з сьомого вірша.
Бо троє свідкують на небі: Отець, Слово і Святий Дух. І ці троє одно. Ще раз. Бо троє свідкують на небі: Отець, Слово, тобто Ісус Христос, Святий Дух, і ці троє одно. А чому Слово є Ісус Христос? Так? Про це нам неодноразово, я на цьому сильно зупинятися не буду, неодноразово нам Біблія говорить про те, що Ісус Христос – це є Слово. Так? Ось, ви читаєте Біблію і паралельно підкреслюєте віршики, які є головними, основними і так далі, або записуєте окремо в блокнотик, як я це колись робила. Досить класна звичка. Таким чином ви будете розуміти, що ось про Духа Святого стосуються оці вірші. Наприклад, про Ісуса Христа стосуються оці вірші. 10 Божих заповідей – ось ці вірші. І так дуже гарно орієнтуватися, де ці вірші знаходяться. Ось, тому ось я прочитала цей вірш про те, що троє свідкують на небі, Отець, Син і Святий Дух, і ці троє одно. Тобто цей вірш говорить нам про те, що це є трійця. Так, деякі церкви не вірять в трійцю. Цей вірш говорить нам про трійцю. <clears throat> Також потрібно зауважити, що всі вірять в Отця. Що робить сатана? Так? Він робить так, що роз'єднує, розколює деякі, скажімо так, тлумачення правильні, біблійні, він розколює, і люди починають неправильно мислити, неправильно розуміти. Таким чином розколюється зсередини церква. А що я маю на увазі? Що робить сатана? Сатана перше намагається знищити сім'ю. Так, ми бачимо на сьогоднішній день, що сатана дуже гарно руки приклав до того, що на сьогоднішній день вже є не просто штамп в паспорті, коли виходять, женяться, скажімо так, виходять заміж, женяться, так, ось, а просто живуть, не маючи штампу в паспорті, просто, що це, ну, говорять це таким чином, що це означає штамп в паспорті. Саме головне, що ми один одного любимо і так далі, і тому подібні речі, так, але ж ми розуміємо, що офіційно ти ні на що не претендуєш, і якби ви разом, ну, сьогодні ви разом, завтра розбіглися і все, так. Ну, це вже взагалі окреме питання, так, але я просто говорю, хочу донести, що сатана зробив. Таким чином, більшість людей на світі живуть в таких хаотичних відносинах, так, коли дівчина, жінка, вона розуміє, що вона заміжня, а чоловік розуміє, що він якоби свободен. І таким чином сім'я руйнується, навіть уже діти появляються і тому подібні речі, так, це є небезпечно. Тому ось що зробив сатана, це розколов сім'ю. Далі, що ще знищив і змінив сатана, це значить що?
Це 10 Божих заповідей. Внизу в описі я залишила головні історичні дати, щоб ви не шукали. Я знаю, що ви і шукати і не будете, але це для умозаключення, щоб ви розуміли, що історію не зміниш, факти не зміниш. Ви їх можете підтвердити історичними даними, фактами, історією світу, там, України, тої чи іншої країни і так далі. Це все є в Вікіпедії, так, якщо не полінуєтеся. Але я виписала основні історичні дати, які ви маєте знати. Що, до прикладу, заповіді були змінені, друга заповідь була зовсім викреслена, так? Ось, і що? Друга заповідь про що свідчить нам, так? У Вихід можете почитати, Вихід 20 розділ, про що? Про те, що не роби собі різьби і всякої подоби з того, що вгорі і воді, і під землею, не служи, не вклоняйся їм, бо я Господь Бог, та і так далі, тому подібне, що карає на синах і так далі. Можете прочитати цей вірш. Ось, тобто сатана зробив так, що цю заповідь забрали. Через кого це зробив сатана? Через Папу Римського, так? Ось, другу заповідь повністю забрали. Таким чином, на сьогоднішній день люди поклоняються іконам, цілують різні речі і так далі. А далі, четверту заповідь він повністю знищив, переключив на неділю, тобто з суботи на неділю. Як вони по-хитрому зробили, це така цікава стратегія, яку також Росія робить таку стратегію, ось, і робила колись. Що це за стратегія? Така стратегія, що, наприклад, дозволяється, наприклад, візьмемо суботу і неділю, да? Люди святкували суботу. It's okay, це все добре, але помімо того, ми хочемо ще неділю включити, так? Це Sunday, це поклоніння Богу Сонця і так далі, язичники робили, так, ці свята різні. Ось, вони включають неділю, наприклад, включають неділю, так, субота ще залишається. Тобто деякі святкують суботу, деякі святкують неділю. Далі що виходить? Кожен раз нагнітається обстановка на, наприклад, неділю краще, там якісь свята, туди-сюди. І люди більше увагу звертають на неділю. Що робиться із суботою? Поволі-поволі, як робив Папа Римський з допомогою масонів, єзуїтів, це такі ордена, які виконували грязну роботу. Також можете історію почитати, на цьому не буду сильно зупинятися. І що робив з тими, хто не хотів святкувати неділю? Все дуже просто. Пів-пав і до побачення. Також всю твою сім'ю вирізали і до побачення. Не пойман, не вор. Так? Тобто це Папа Римський робив не своїми ручками, а через когось. Тобто свої руки він не марав. Ось що робили ці ордена. Тобто історія повториться, але чомусь бабусі, дідусі нам про це мовчали, не дорозказували, можливо, під час стресу, у них стрес, депресія була і так далі. Не хотіли говорити на цю тему, так, щоб не лякати дітей і внучат, Ось, але я скажу, що це дуже важливо, щоб розповідати, тому що майбутнє покоління про це повинні знати. Тому що на сьогоднішній день ми бачимо ситуацію з Україною і з Росією. Це вже було, але воно далі повторилося. Так, тобто це такий якийсь парадокс получився. А це дуже погано. Ось, повертаємося до суботи-неділі. Значить, виключив сатана четверту заповідь, так? Тобто переробив її на неділю, субота на неділю. А що зробило? Тож треба 10 заповідей, щоб було. А значить, 10-ту заповідь вони просто зробили з неї дві заповіді. Так? Тобто не жадай жони ближнього твого, і осла, вола, і невільниці, і так далі. Тобто також можете перечитати Вихід 20 розділ про ці заповіді. Ось таким чином утворилися нові заповіді, змінені заповіді. А що пишеться про це все Біблія, так, що це it's okay, якщо, наприклад, до вас ясність розуму дошла, Дух Святий на вас повпливав, і ви почали правильно речі розуміти, тобто біле сприймаєте як біле, чорне сприймаєте як чорне, так? Тобто є правда і є брехня, тобто ви адекватно сприймаєте. А що з тими людьми, котрі перекручують, так, і про це говорить нам Об'явлення, останній розділ, який також Папа Римський не дуже полюбляє, 22 розділ Об'явлення, остання книга Відкриття, її називають Відкриття або Об'явлення. Ось, і 18-й вірш, Осторога. Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги, коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій. Тобто він буде просто спалений вогнем разом з усіма. Зрозуміло, так? Ось таким чином. Тобто ми розуміємо, що ті люди, які дуже сильно йшли, так, проти Бога, або такі вислови могли сказати жорсткі, чіткі прямо на публіку, що навіть сам Бог нам не може протистояти і так далі. Ми по історії знаємо, що цих людей вже в живих нема. Вони або серце зупинилося, або щось сталося з ними, так, буквально на наступний день там, чи через місяць і так далі. Так? Тобто цих людей вже немає в живих. Ось, стосовно інших людей, які продовжують робити такі нехороші речі на стороні сатани, так, вони полюбили робити зло більше, ніж добро, то, відповідно, Бог забере, знищить, по-перше, їх, так, і забере частку з дерева життя. Тобто вони не будуть мати безсмертя і вічного життя. Ось таким чином. А тепер дуже цікавий момент, про те ми доходимо, що сатана намагається зараз на даному етапі, так, знищити в церкві. Якщо, до прикладу, з сім'єю він більш-менш розібрався, так, з заповідями він вже там підкоригував свої моменти, зробив. Далі він намагається що ще знищити в церкві. А можливо, помічали ви в церкві, так, коли є барабани, наприклад, на сцені, так, я нічого проти не маю, це it's okay, там оркестр, ще якісь справи, так, але на мою думку, так, що, до прикладу, в церкві, якщо немає, до прикладу, Духа Святого, якщо немає такого, що приходиш в церкву, ти заряджаєшся енергією, коли ти розумієш, тобі відкривається ясність розуму, ти аналізуєш ті чи інші речі, ти змінюєшся, так, ось, не засинаєш в церкві, то там знаходиться Дух Святий, так? Коли з церкви забирається Дух Святий, люди дуже є теплими. Що означає теплий? Ми до цього також дійдемо. В об'явленні написано, що ти Лаодикійська церква. Ти не гарячий, не холодний, а ти теплий. Тому виплюну тебе і так далі, тому подібні речі. Так, тобто ми маємо бути або, не або, а просто гарячими. Так? Ось, ми не маємо бути теплими. Тобто, ми, якщо ми вже орієнтуємося на Ісуса Христа, орієнтуємося на спасіння, на вічне життя, ми маємо орієнтуватися також на заповіді, що ми маємо виконувати, віру в Ісуса Христа мати, бо без Ісуса Христа ви на небо не потрапите. Це чітко, ясно Біблія пише, так? Тобто все, і ми щось робимо. Якщо, до прикладу, ви працюєте 24/6, і ви реально не маєте, ну, тому що вам треба утримувати себе, свою сім'ю і так далі, і ви працюєте, ну, інакшого вибору немає, ну, просто немає, так, ви не бачите, і все одно ви маєте знайти хоча б щось, щоб послужити Богу. Так, неважливо що, чи це при церкві стояти, вітати і до побачення казати людям, чи це газети там, не знаю, роздавати, чи це писати книгу, наприклад, про там, на ваш вибір, так, ось, чи YouTube канал знімати, будь-що, але ви маєте віщати про спасіння. Ось так. <clears throat> Так ось сатана намагається забрати з церкви саме Духа Святого. Чому я раніше сказала попередньо, що барабани завезли, так, в церкву? Тому що, щоб розбудити хоч якось людей, щоб не спали в церкві. Так? Коли також хочу зауважити, коли діє Дух Святий. Дух Святий діє, так? Дехто каже, ну, в того чи іншого чоловіка або в тої чи іншої дівчини чи жінки немає Духа Святого. Ти звідки знаєш? Дух Святий діє на людей, навіть коли вони курять, навіть коли вони вживають кокаїн, марихуану і так далі, тому подібні речі. Розумієте? А інше питання, інша мова вже про те, коли людина народжується згори. Мати Духа Святого і народитися згори – це дві різні речі. Згори людина народжується, коли усвідомлює, що їй потрібен Ісус, що вона хоче мати вічне життя, вона хоче змінити своє життя, так, і міняє своє життя, це звички пагубні там, і так далі, тому подібні речі, так? Тобто вона бореться <clears throat> і хоче стати новою людиною, хрещення приймає, так, це народитися згори. Але отримати Духа Святого – це зовсім інше пальто. Ви маєте розуміти, що після того, коли, якщо ви, можливо, помічали, коли читали Біблію, так, коли той там чоловік чи жінка, так, чоловіки зазвичай, дискримінація. Ось, значить, отримували Духа Святого, так, то що відбувалося? Завжди щось відбувалося. Починали говорити на мовах, починали там ще щось робити, якісь чудеса. Тільки коли, завжди, коли Дух Святий сходить, завжди щось відбувається. Немає такого, що Дух Святий зійшов і з тобою нічого не відбулося. Ось таким чином. Давайте ще деякі вірші прочитаємо, щоб достеменно зрозуміти більше про Духа Святого. Так. Так, про трійцю я вам вже прочитала. Ось момент, є також такий цікавий вірш, я виписала, що дуже цікавий, так. Це про те, що дехто з людей, з національностей, з нації, так, він не розуміє, що потрібно, ну, в Ісуса не вірять, так, в Ісуса Христа не вірять, вони ще чекають до сих пір. Ось, і вони притримуються того, що тільки Отця треба шанувати. Що написано в Івана? Відкриваємо Івана, 12 розділ. Ось, і написано, як хто, 12 розділ з 26 вірша. Як хто служить мені, хай іде той за мною, і де я, каже Ісус, там буде і слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Тобто, як ми бачимо, чи можливе вічне спасіння, чи можливо спастися, спасіння взагалі мати без Ісуса Христа? Неможливо, оказується.
Ось таким чином. Далі давайте ще прочитаємо деякий цікавий вірш про заповіді. Теж дуже цікавий дуже момент, коли говорять, що не обов'язково заповідь, ми спасаємося по благодаті, заповіді – це вже стародавнє, це по Старому Завіті і так далі. Так? Але ми знаємо, що Старий Завіт, як я завжди пояснюю, це табличка множення, а Новий Завіт – це складні приклади. Ти не зможеш спастися тільки за допомогою Нового Завіту. Потрібно знати і Старий Завіт, і дотримуватися деяких моментів і зі Старого Заповіту. Отож, Івана, 14 розділ, 15 вірш. «Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте». Далі ще Ісус наголошує далі. 21 вірш 14 розділу. «Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його, і об'явлюсь йому сам». <clears throat> І ще раз Ісус наголошує, 15 розділ Івана, 10 вірш. «Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його». Уявляєте собі, скільки разів Ісус повторяв ці слова, значить, недаремно, розумієте, так? Ось. Далі про Духа Святого, теж цікавий момент. Івана, 14 розділ, 16, з 16 давайте почнімо вірша. «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде він». Тобто Дух Святий – це Дух правди. І останній – це Івана 14:26. «Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам був говорив». І таким чином Ісус зоставляє своїх учнів, так? Ось так. І далі ще останній вірш хочу прочитати наостанок. Також він важливий, я думаю, всі його знають, але ще раз проговорюсь, можливо, хтось перший раз дивиться мій канал. Івана, 3 розділ і 16 вірш. «Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більше полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його.
А хто робить за правдою, той до світла іде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Ось таким чином, розумієте, так? Тобто Бог послав, Бог полюбив, по-перше, Бог полюбив настільки світ і людей, так, які були створені по образу його, що він вирішив послати свого сина, щоб змогти спасти людей. Так? Щоб ті не загинули, але, повіривши в Ісуса, мали вічне життя. Уявляєте собі? Ось такий був план спасіння. Скаже дехто, як дехто мене питав в приватних повідомленнях, а як Богові було б набагато легше, Бог не те, що поганий, а злий насправді. І як написано в Біблії, що вогонь пожираючий, і він міг би знищити світ і нас, і створити щось нове, як колись він зробив, так, при потопі. Так, то воно так, але ми не бачимо, як я кажу, всю картину Рєпіна, так, ми бачимо лише невеличкий пазлик. І яким чином Ісус, так, разом з Богом вирішили спасти цей світ, так, і чому? Це вже інше питання, так, вони так вирішили і все. А ми маємо бути вдячними і вірити, що ми спасемося, і не упустити цю можливість. Тому що там, знаєте, всі знають цю історію про Йова, але чомусь не зауважують, не запам'ятовують, вірніше, так, про Йова, що був невеликий такий спір між сатаною і між Богом, так, що ось, подивись, це в Старому Завіті, ви можете знайти цю історію, ось, подивися на мого раба Йова, так, який трудиться, я його благословляю у всьому, він має жінку, 10 дітей, худобу, маєтки, багатий, скажімо так, авторитетний в своїй місцевості. А цей каже Люцифер, ага, так правильно, ти ж йому дав все, того він і тобі служить, а ти попробуй від нього забрати те, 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 і побачимо, як він буде на твоїй стороні. Ось таким чином. Що зробив Бог? Тобто в них був невеликий такий, як спір, так? Ось, Йов про це, відповідно, не знав. І таким чином у нього забрали, так, щось сталося, так, худоба, щось забрали, вкрали, потім щось там сталося, діти всі повмирали, так, ось, і так далі, тому подібне, так, тобто крок за кроком той ще не слуга ще не пішов, інший слуга зайшов і біда. Інший слуга ще не договорив, інший слуга зайшов і говорить біда, так, і він там роздер на собі одежу і так далі. Одним словом, ми не знаємо, що там у них за домовленість, так, але ми знаємо лише одне, що сатана хоче знищити нас, щоб ми прийшли в цей світ з душою, а вийшли з цього світу без душі. Щоб ми не справилися, зламалися і так далі. І він для цього все робить. Він має до кожного індивідуальний підхід. В когось це порнографія, в когось це наркотики, в когось це марихуана, в когось це кокаїнчик, в когось це перелюбство, так, більше і більше жінок мати, переспати з усіма майже в світі і так далі. Так? Ось, в когось це зовсім інше, в когось це сплетні і так далі. Тобто, розумієте, як діє сатана. І ми маємо справитися. Як справитися? А одні ви не справитеся, тому що є такий класний вірш, який просто-напросто, ну, пояснює, що ти не справишся один, так? Тому що ти маєш справу не просто з якоюсь людиною, з якою можна так якось перехитрити, перехитрувати і так далі, так? І бути в плюсі. Ні. Ти маєш справу з піднебесними духами злоби. Піднебесними. Я в попередніх відео говорила вам про це вірш, я думаю, ви записали чи не записали, якось ще розповім. Можливо, зараз не можу знайти. Тобто, о, знайшла, повезло вам. Ефесян, 6 розділ Ефесян, із 11 вірша. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів дьявольських, тобто хитрощів. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світових правителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Ну і так далі. Через це візьміть повну зброю, щоб могли ви дати опір для злого і все виконавши, витримати. Так, і взяти і так далі, можна прочитати, і взяти меча духовного, який є Слово Боже. Тобто, як захищався Бог, так, Ісус Христос від сатани. Писанням. А що написано, а що сказано, і він три рази його спокушав і відійшов, і до нього ангели приступили і служили. Так само і ми. Ми не зможемо справитися одні. Нам потрібна підтримка. І цю підтримку нам так дає і хоче дати Бог за допомогою Ісуса Христа, за допомогою Духа Святого, за допомогою Писання, яке ви маєте знати, в принципі, так? Ось, ви можете встояти, щоб знати, як поступати в таких чи інших ситуаціях, так? <clears throat> Ось так ми можемо захищатися від нападків сатани. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Я думаю, я вам сьогодні була корисною. А якщо є якісь питання, задавайте. В міру свого часу буду відповідати поступово, так. І до наступної суботки. Всім па-па.